Мир і благодать вам від Господа хай примножиться на пізнання істини, духовне зростання в досконалість Христову.
Щоби для вас не залишилося жодних духовних, релігійних чи політичних таємниць, тому що Біблія дає відповіді на всі життєві питання. І виявляється, історія людства – це протистояння Царства Божого і цьогосвітнього царства або Вавилону. І Вавилон з самісінького початку – це була імперія, яка поневолювала людей, експлуатуючи їх завдяки тому, що вони розмовляли однією мовою. І Бог, руйнуючи Вавилон, просто дав різним людям свої мови. І від окремо взятих родин потім пішли роди, племена і народи. Власне, ми бачимо, що далі Вавилон функціонував, і царю Вавилону наснився сон. Він бачив боввана, який за фактом показував йому світову історію від його часу і практично до наших днів. І кожна з частин цього боввана відображала ту чи іншу імперію. І більшість тих імперій також нав'язувала людям використання спільної мови. І тут ми повинні зрозуміти, що остання велика імперія, Римська, впала тисяча чотириста п'ятдесят третього року, а на спадок Східної Римської імперії претендувала Московія. І тому ось ця вавилонська релігія перекочувала туди. Відповідно в Російську імперію, відповідно потім в С Р С Р, ну а спадкоємцем С Р С Р є Р Ф. Тому ми мусимо для себе розуміти, що з релігійної точки зору Вавилон догоджає царям земним, земним правителям, а з іншого боку він насаджає імперії ненависть, ворожнечу, війни. І це його характер, це його основна риса. Тому для того, щоб звільнитися від Вавилону, нам і потрібно з одного боку духовно дорости до священників в Царстві Божому, а в культурному плані навчитися відстоювати свою культурну самобутність.
Християни – це помазанці Ісуса Христа, які успадковують Божу благодать в Ісусі Христі, які продовжують діло, яке започаткував Ісус Христос на землі. Ісус Христос є первосвященником, і всі, хто приймають Його вчення, Його Слово, а Він і є Слово Боже втілене в життя, тих Він зробив царями і священниками Богові.
І тому в тисячолітньому царстві, на порозі якого ми зараз перебуваємо, будуть з Ісусом Христом правити саме священники, які прийняли цю благодать, які служать цією благодаттю зараз, як і перед всесвітнім потопом. Ной з сім'єю будував ковчег, і вони зайшли в ковчег ще до того, як почався потоп. Тому всім, хто вважає себе християнином, і потрібно вивчати Слово Боже, будувати апостольську церкву, в якій Дух Святий керує і докладає порятованих до церкви, яка будується на наріжному камені, на Ісусі Христі, щоби дійсно увійти в тисячолітнє царство і керувати з Ісусом Христом, і успадкувати вічне життя на небесах. Тому благословляємо вас на вивчення Слова Божого разом з місією Слово Боже. Нехай Господь поблагословить вас!
Нехай Господь поблагословить вас.